Під час урочистого заходу дітям з різних куточків Житомирської області заступник голови обласної ради Руслан Годований та директор департаменту сім'ї, молоді та спорту Житомирської облдержадміністрації Світлана Гресь побажали гарно відпочити та набратись нових сил. Також привітали колектив закладу і вручили спортінвентар.
Я сьогодні звернувся до дітей, що я розумію, що це перша зміна і не все ідеально, але ми хотіли зробити якнайкраще. Тому в кінці зміни діти мають написати свої побажання, що б вони хотіли змінити в цьому таборі, щоб на наступні зміни, наступні роки ми змогли зробити табір, який ті, які бачать діти, не тільки дорослі. Тому обіцяю, що ми максимум прикладемо зусиль для того, щоб максимально їх побажань здійснити.
Після такого оголошення заступника голови обласної ради деякі діти вже почали вносити свої корективи.
Щоб тут були більше гойдалок, таких розваг для дітей.
Напевно, гойдалки і якісь більш розвиваючі ігри, щоб їх було побільше.
Трошки я б змінила, щоб тут десь в приміщенні теж був басейн, але він тут і є, але це процедури.
Традиційно табір працюватиме в три зміни. У першій зміні в таборі вже оздоровлюється 100 дітей. Всього ж у закладі протягом літа матимуть змогу відпочити 300 дітей з області. Найважливішим є те, що діти із задоволенням перебувають в таборі і залюбки відвідують всі процедури, які сприяють ефективному оздоровленню організму дітей.
Умови проживання в таборі задовільні. Діти проживають в кімнатах по 2-3 чоловіки. Палати укомплектовані всім необхідним обладнанням. В кожній кімнаті є туалет і умивальник. Душ у нас в кінці коридору на поверсі. Є кімнати, де проживає теж по 2-3 чоловіки і укомплектовані тут же при кімнатах є душова установка.
Умови проживання та харчування дитячого оздоровчого закладу «Дзвіночок» відповідають нормам. А відтак дітям із різних куточків Житомирщини варто відвідати цей табір, аби зустріти цікавих друзів і добре відпочити.